Сумщина перебуває в складних погодних умовах першого жовтого рівня небезпеки. Рятувальники закликають громадян бути обережними під час перебування на вулиці, а водіїв без потреби не виїжджати на власних автомобілях та користуватися громадським транспортом. Також наразі не варто планувати поїздки на далекі відстані. У випадку потрапляння в небезпечну ситуацію слід телефонувати за номером сто один або сто два.
Шановні громадяни, вже другий день поспіль Сумщину засипає снігом. Тому ми вкотре закликаємо вас. По-перше, слідкуйте за прогнозами синоптиків і в період погіршення погодних умов дотримуйтесь елементарних вимог безпеки. Звичайно, перш за все це стосується водіїв. В даний період обмежте пересування по місту на своєму транспорті, а краще використовуйте громадський транспорт. Також паркуйте свої автомобілі таким чином, аби вони не заважали як снігоприбиральній техніці, так і спецавтомобілям інших екстрених служб, які в даний період часто поспішають за викликом. І взагалі, в період негоди забудьте про виїзди за межі населених пунктів, бо є вже непоодинокі випадки, коли рятувальники Сумщини вивільняли із засніжених узбіч доріг легкові автомобілі громадян. Також ми допомагали каретам швидким доїхати до місця виклику. Шановні громадяни, ми віримо, що ви будете дотримуватись елементарних вимог безпеки. Бережіть себе.
Упродовж понеділка двадцять сьомого листопада станом на п'ятнадцяту годину працівники Де Ес Ен Ес двічі надавали допомогу мешканцям Сумщини, які потерпають через негоду. Перша надзвичайна подія сталася в селі Постольне Сумського району. Автомобіль з'їхав у засніжений кювет та перевернувся. Рятувальники розчистили від гілля узбіччя та за допомогою троса і лебідки спеціального аварійно-рятувального автомобіля витягли легковик на тверде покриття. Другий випадок стався в селі Красне, що на Конотопщині. Співробітники Де Ес Ен Ес за допомогою спецтехніки вивільнили із засніженого кювету вантажівку. У обох випадках допомогу було надано професійно та оперативно, тож громадяни не постраждали. За інформацією Сумської О В А, для ліквідації наслідків негоди створені та працюють у цілодобовому посиленому режимі регіональний штаб для координації дій органів управління і сил цивільного захисту, підприємств, установ та організацій та п'ятдесят шість відповідних місцевих штабів. Системи життєзабезпечення населення, лінії тепло, газу, водопостачання продовжують свою роботу в сталому режимі. Дорожній рух на дорогах державного та територіального значення не призупинявся. Для надання допомоги населенню в області розгорнуто п'ятсот десять пунктів незламності. Якщо все ж таки вам чи вашим близьким не вдалося уникнути проблем через негоду, за професійною допомогою мешканцям Сумщини можна звертатися за телефонами, які ви бачите на екрані. Будьмо свідомими, розсудливими та дбаймо про безпеку свою та своїх близьких.